Ми забуваємо, мені здається, що свобода слова теж потребує захисту. І якщо ми уявимо собі кімнату, в якій знаходиться велика кількість людей, які говорять одночасно, частина з цих людей прийшла спеціально для того, щоб перекричати інших, частину з них прислав товариш майор, щоб це зробити, а там частину ще хтось. І от ми це приблизно модель інформаційного середовища, в якому ми перебуваємо. Е, інтенсивність цієї комунікації і кількість інформації, і кількість висловлювань зростає експотенційно. Е, тому, якщо ми хочемо розчути в цій какафонії дійсні голоси, критичні, окей, правдиві голоси, які дійсно хочуть щось донести, хочуть змінити, можливо, якусь політику, хочуть змінити щось, що не так в уряді, хочуть, ну, щось донести, то для того, щоб ми їх взагалі розчули, нам потрібна якась форма правил поведінки в цій кімнаті, а тих, хто прийшов за замовленням іноземного уряду перекрикувати інших і вводити просто всіх в оману, просто треба виставити за двері.